Привіт, наші любі слухачі! Готові до неймовірних пригод? Ми зустрінемо героїв, які, можливо, дуже схожі на вас, і помандруємо разом з ними шляхами, що повні таємниць та відкриттів. Заплющуйте очі або просто слухайте уважно, адже наша казка починається прямо зараз. Вероніка, 11-річна вихоринка з козацьким духом, аж підстрибувала від нетерпіння. Сьогодні вони всією родиною, мама Марія, тато Ярослав та молодша сестра Дарина, прямували на всеукраїнські змагання з бойового гопака. Навіть восьмирічна Дарина, яка зазвичай була зосереджена на своїх малюнках і аудіоказках про кумедного лалабу Пухнастика, відчувала передчуття пригод. Вероніка була впевнена, що її повзунець цього разу буде неперевершеним. Дорога пролетіла непомітно. Дівчата, звісно ж, не випускали з рук альбоми. Дарина малювала пухнастика, що летить на повітряній кулі з полунички, а Вероніка створювала химерні візерунки для свого майбутнього гопаківського костюма, уявляючи, як кожна лінія додає їй сили та грації. Коли вони прибули до стародавнього міста, де мали відбутися змагання, Вероніка одразу відчула особливу атмосферу. Навколо спортивного комплексу розкинувся старовинний парк, а поруч із ним невеличкий затишний антикварний ринок. «Мамо, тату», – з надією сказала Вероніка, – «можна ми після змагань заглянемо туди? Може, знайдемо щось цікаве для наших малюнків?» Змагання розпочалися. Вероніка, зосереджена, але одночас легка, мов пір'їнка, виконувала свої елементи. Вона відчувала кожну ноту музики, кожен рух свого тіла. Її виступ був бездоганним, і вона знову здобула перше місце, викликаючи шквал оплесків. Після нагородження, коли Вероніка вже відчувала легку втому, але й неймовірне задоволення, вона згадала про антикварний ринок. Разом з Дариною вони вирушили туди. Серед безлічі старовинних речей, ламп, ваз, пожовклих книжок, їхню увагу привернула одна річ. Під старим розлогим дубом, немов би чекаючи на них, стояла стара дерев'яна скринька. Вона була невисокою, темного дерева з вирізаними на ній химерними візерунками. Від неї віяло чимось таємничим і дуже давнім. «Вероніко, це ж така, як ми колись вигадували для пригод Пухнастика», – захоплено прошепотіла Дарина, торкаючись потертого боку скриньки.
Вероніка відчула, як її допитливість прокинулася з новою силою. Замок на скриньці був складним, з кількома металевими елементами, що, здавалося, утворювали якусь головоломку. Вероніка, використовуючи свою точність і знання про точки тиску, набуті на тренуванні з гопака, почала обережно маніпулювати замком. Вона натиснула на один елемент, потім на інший, обернула третій. Клац! Замок відчинився. Усередині скриньки на м'якій оксамитовій підкладці лежали дві речі: стара вицвіла фотографія усміхненої літньої жінки та незвичайний олівець. Він був тонким, з темного гладенького дерева, і на ньому були вирізані такі ж хитромудні візерунки, як і на скриньці. А ще поруч з олівцем лежало маленьке згорнуте малюнок. Коли Дарина розгорнула його, дівчата ахнули. Це ж їхній Пірим! Усі з тими самими меншими вушками і ледь помітними зірочками в очах. Але намальований зовсім іншою рукою. Це ж наш Пірим!» – вигукнула Дарина. «Але хто його намалював?» Вероніка взяла олівець, він був холодним на дотик, але з нього відчувалась якась енергія. Дарина, не витримавши, обережно торкнулася малюнка Пірима. І тут сталося щось абсолютно неймовірне. Усій світ навколо них почав змінюватися. Старий дуб, антикварні прилавки, люди – все розпливлося, кольори стали яскравішими, а звуки м'якшими. За якусь мить вони вже не стояли на ринку, а опинилися в кімнаті. Це була не їхня готельна кімната, а якась інша. Вона була наповнена світлом, стіни прикрашені дивними, але дуже красивими орнаментами, а з вікна відкривався вид на зачарований ліс, де дерева світилися м'яким зоряним світлом, а квіти переливалися всіма кольорами веселки. Повітря було наповнене мелодійним дзвіном і ароматом, якого вони ніколи раніше не відчували. Мама Марія та тато Ярослав, які, виявляється, не відпускали дівчат далеко, увійшли до кімнати і застигли на порозі з широко розплющеними очима. Де ми?» – прошепотіла мама. Раптом з-під одного з візерунків на стіні висунулася маленька пухнаста істота, що дуже нагадувала свого улюбленого пухнастика. Тільки вона була прозора і виглядала дуже сумною. Вона тихо, майже нечутно заскиглила і махнула лапкою до вікна, немов би кликала на допомогу. Вероніка відчула, що це не просто гра. Ця кімната і цей ліс були справжніми, хоч і абсолютно неймовірними.
Вона згадала про олівець. «Я думаю, це олівець крилюч», – сказала вона, простягаючи його й Дарині. Дарина обережно взяла олівець і почала малювати. Вона малювала пухнастика, який усміхався і був щасливим. Щойно вона провела останню лінію, прозора істота біля стіни почала оживати, стає прозорою і щільнішою. Вона радісно підстрибнула і полетіла до вікна, показуючи дорогу. Тоді з'явилася та сама літня жінка з фотографії. Вона була так само усміхнена, але тепер її очі випромінювали мудрість та давню таємницю. «Вітаю вас, молоді вартові. Я остання з роду зберігачів казок. Цей світ уяви, який ви бачите, тримається на вірі і творчості людей. Протягом століть моя сім'я підтримувала його, але сила уяви в сучасному світі згасає. Ця скринька, провідник у світи уяви та чарівний олівець, який малює мрії, шукали тих, хто має чисте серце і незламний дух. Ваша любов до пухнастика, ваші малюнки та твої, Вероніко, гопаківські рухи, сповнені сили і грації, показали мені, що ви нове покоління вартовів». Виявляється, що прозорий пухнастик був духом радості казок, який втрачав силу через нестачу уяви у світі людей. Малюнок Дарини наповнив його силою. Літня жінка пояснила, що відтепер вони, родина, мають час від часу використовувати олівець, щоб малювати, мріяти та підтримувати світи уяви, щоб казки ніколи не згасли. А Пірим, виявляється, був одним з перших мешканців цього світу, намальованим самою старою зберігачкою. Коли жінка скінчила, світ навколо книг знову почав розпливатися, але вже не зникати, а м'яко повертатися до реальності. За якусь мить вони знову опинилися в своєму готельному номері. Скринька зі старим олівцем та фотографією лежала на столі. Мама Марія та тато Ярослав були вражені. Ця пригода змінила їх усіх. Вероніка відчула, що її гопак тепер наповнений не лише силою, а й чарівною грацією. А Дарина зрозуміла, що її малюнки мають неймовірну силу. З того дня кожного вечора сім'я збиралася разом. Вони малювали, розповідали історії, а іноді, коли вони дуже сильно вірили, стіни їхнього будинку ледь помітно починали мерехтіти, нагадуючи їм про їхню таємну місію вартовів казок. Адже найцікавіші пригоди чекають нас там, де реальність зустрічається з уявою, а віра в дивеси сильніша за будь-які правила.